Сьогодні у нас 21 лютого. Класна робота. Математична статистика. В 9 класі про статистику трошки вже починали говорити. Зараз деякі речі пригадаємо. Отже, в статистиці у нас є вибірка деяких даних. Якісь числа, там розмір одягу, який в певному магазині розкуповують, або там якась статистика, якийсь вік людей, які прийшли на певний сеанс в кінотеатрі і так далі. Ну, наприклад, нам дали якусь отаку вибірку. Пишемо вибірка 12, 13, 14, 16, 18, 18, 19, 19, 19. І зазвичай по вибірки просять знайти міри центральної тенденції. Тобто такі поняття, як розмір, розмах, мода, медіана вибірки і так далі. Зараз ми по ним по всіх пройдемось. Отже, розмах. Розмах вибірки – це найбільше значення вибірки мінус найменше значення вибірки. Це буде 7 в даному випадку. Мода вибірки – це те, що найчастіше в цій вибірці попадається. Що яке число тут найчастіше попадається? 19.
Медіана вибірки. Це те, що стоїть посередині. Відсчитуємо до серединки, тут посередині стоїть 18. Середнє значення, як середнє арифметичне. Все додати, інколи позначають отак, х з рисочкою вгорі. 12 плюс 13 плюс 14 плюс 16 плюс двічі 18 плюс 3 19 поділити на кількість. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 на 9. Виходить, тут у нас 30, тут 36, тут 57. Да, і тут у нас 25. Виходить 55, а тут 80, 93, це 148 поділити на 9. Погано ділиться, давайте просто виділимо цілу частину. 148 на 9. Беремо по одному. Мінус 9, це 5, 58, по 6, 54, 16,4 середнє значення. Їдемо далі. Таку вибірку візьмемо. Це перша, друга хай буде вибірка. Ось така. 3, 3, 5, 5, 5.
8, 8, 8, 9 і 10. Ось така вибірка. Нічого складного, все те саме. Розмах 10 мінус 3 – це 7. Мода. От моди тут буде 2, і 5, і 8. Два числа попадаються дуже часто. Медіана. Прекрасно, тривога, да? Давайте я допишу хоча б медіану. Медіана 5 плюс 8 поділити на 2, 13 на 2, 6,5. І середнє.
А чому?
Медіана усюди ми рухаємось. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Посередині буде два числа. І тоді береться як середнє арифметичне з цих двох чисел.
Зрозуміло.
Середнє значення, понятно, що все додати. 3 плюс 3, плюс 5 можна отак на 3, плюс 8 на 3, плюс 9, плюс 10. І поділити на кількість, їх у нас 10 штук. 9 плюс 15, плюс 24, плюс 19 на 10. Це у нас буде 24 плюс 24 – 48, плюс 19 – 67 десятих, це 6,7. Вивчили статистику, йдемо в укриття. Да, там по всій країні тривога, чудово. Все.